На телеканалі ІНТБ програма «З голови до п'ят». Минулого разу ми розповідали вам, як робити класичний макіяж. Та якщо ви не прихильник традицій, пропонуємо вам розставити акценти у своєму мейкапі. Сьогодні покажемо, як робити ефект димчастих очей. Для тих, хто любить експериментувати і пробувати щось нове, підійде мейкап з акцентом на очах. Такий популярний сьогодні smoky eyes може зробити кожна жінка. Димчасті очі – так дослівно перекладається назва цього стилю. Червоні доріжки, подіуми рясніють зірками саме з таким мейкапом. Та вже кілька років поспіль такий грим користується популярністю і серед звичайних дівчат. Звідки ж росте коріння ефекту димчастих очей? Техніка макіяжу smoky eyes виникла у двадцяті роки минулого століття завдяки скандальній та революційній моді того часу. Тодішній стиль не лише приніс нові силуети і елементи в жіночий одяг, а й надихнув представниць прекрасної статі на сміливі експерименти із зовнішністю, в тому числі й макіяжем. Наслідуючи зірок німого кіно, дами перейняли техніку макіяжу в образі жінки-вамп, рокової красуні з виразними очима, блідою шкірою та чітко окресленими губами. Перейшовши з екранів на вулиці міст, цей образ став популярним одразу для кількох поколінь жінок. Вдосконалюючись разом із декоративною косметикою, smoky eyes і сьогодні безпрограшний спосіб привернути увагу до свого обличчя. Щоб створити ефект димчастих очей, не обов'язково йти в салон. Такий мейкап можна зробити і самому. Отож, дивіться і запам'ятовуйте. Спочатку готуємо обличчя, вирівнюємо його тон і робимо все, як і в класичному макіяжі.
Я заздалегідь підготувала модель. Сьогодні я вам буду показувати Smoky Eyes. Макіяж має таку назву. В перекладі це означає димчастий макіяж. Цей макіяж димчастий, тому що в ньому не існує чітких ліній, він є повністю розтушованим. Smoky Eyes є надзвичайно зараз популярним, хоч він є е, і дуже ярким. Він може виконуватися, в принципі, як і в чорних тонах, так і в коричневих, так і в кольорових. Ем, сьогодні ми будемо показувати Smoky Eyes в чорних тонах, тому що в нас дівчинка має дуже гарну форму очей, випуклу. І як ми знаємо правило про два кольори, це світлі і темні, що світлі кольори вони ніби роблять більший об'єм, а чорний він забирає об'єм. Тому ми вибрали сьогодні Smoky Eyes в чорних тонах. Я використовую ту саму техніку аквагримом. В домашніх умовах аквагрим, певно, що неможливо достати, тому що це є професійна косметика і краще використовувати е, олівчик або е, гелеві тіні.
Аквагрим ми наносимо е, майже такою самою технікою, ми наносимо на нижню повіку, наверх дивись. Нижні повіки виділяються для того, щоб надати очкові об'єму і окружити його.
А як правильно наносити на нижню повіку? Повністю?
Ні, від зовнішнього кутика і до згину. Очко має такий згин, коли закінчується згин, до того ми можемо наносити. Також, наприклад, якщо ми хочемо додати більше об'єму, ми можемо виділити повністю очко аж до внутрішнього кутика. На рухому повіку ми наносимо аквагрим, заповнюючи її повністю від внутрішнього до зовнішнього кутика. Ми працюємо швидко, тому що аквагрим сохне дуже швиденько. Чітких ліній немає, тому цією самою кісточкою ми розташовуємо всі чіткі лінії. На нерухому повіку йде лише розтушовка, ми розтушовуємо з відкритим очком. Дівчинка дивиться прямо. Розтушовуємо ми завжди в сторону виходу кольору. Тобто, як я вже говорила, ми розтушовуємо лише з відкритим очком, коли дівчинка дивиться прямо, і ось таким чином в сторону виходу кольору. Тобто основна кількість кольору в нас знаходиться тільки на рухомій повіці. На нерухомій в нас йде тільки розтушовочка. Наступний етап, який ми будемо робити, ми наносимо світлі тіні під брову, для того, щоб макіяж мав об'єм. Кожен макіяж ми починаємо з світлих тіней, тому що якби ми почали з темних, світлими тінями ми їх не перекриємо, якщо, наприклад, нам потрібно буде зробити гарну розтушовку, оскільки всім відомо, що тоді вийде грязь. Макіяж буде нечистим і він не буде якісним, гарним. Наносимо тіні ми набиваючими рухами.
Далі беремося за виділення межі.
Виділяти межу потрібно тільки з відкритим очком, коли дівчинка дивиться прямо. Межа в нас знаходиться ось тут, між рухомою і нерухомою повікою. Вибрала я коричневу палітру тіней, тому що в нас е, дівчинка має змішаний тип – це літо і осінь. Осінь, тому що в неї золотистий колір обличчя, е, а літо, тому що в неї попелястий колір волосся і світлі очки. Також ми виділяємо межу для того, щоб в нас не було чітких ліній, щоб кожен наступний колір доповнював. Даємо світлих тіней на внутрішній кутик, для того, щоб додати об'єму. Постійно ми дивимося в дзеркало, щоб в нас була, по-перше, симетрія очей, щоб ми однаково їх намалювали, і як взагалі дивиться це збоку. Тепер я беру темно-коричневі тіні, щоб зм'якшити перехід.
Куди ми наносимо темно-коричневий колір?
Ми наносимо його на попередній світлий колір, не заповнюючи його до кінця. На межу. Ми малюємо кінчиком кісточки.
Перше я наношу тіні, тоді їх розтушовую. Розтушовуємо короткими рухами для того, щоб недалеко зайти тінями, тому що під бровою в нас не можуть бути темні тіні, в нас під бровою можуть бути лише світлі тіні, а на межі в нас вже йде коричневий, тобто він нейтральний між світлими і між чорними тінями. І він відтіняє повіки. Ми будемо всю рухому повіку заповняти чорними тінями. Від внутрішнього до зовнішнього кутика. Ми заходимо на коричневий колір, на межу, тобто яку ми виділяли, вниз, дивись. Але не заповнюємо коричневий колір до кінця, тобто у нас має бути плавний перехід від чорних тіней до світлих. Це стосується і коричневих тіней, і кольорових. Всі тіні ми наносимо набиваючими рухами. Вони мали колір і насиченість. Якщо трішки посипались тіні, ми можемо їх зняти кісточкою таким легеньким рухом. Під очком ми використовуємо ті самі чорні тіні, тільки беремо іншу кісточку, набагато тоншу, тому що там менший об'єм роботи. Зазвичай до такого макіяжу е, всі привикли робити світлі, ніжні губки, тому що ми виділяємо очки, але зараз тенденції, тенденції зовсім інакші, і можна сміло виділяти очки, робити темні і робити червоні, бордові, сливові губки, тому що це зараз є дуже популярним.
Тобто не страшно, якщо акцент буде і на губах, і на очах одночасно.
Ні, не страшно. Під очком на внутрішній кутик, на нижню повіку ми також можемо дати світлих тіней наверх.
Між віями ретельно промальовуємо чорним олівцем.
Наступний наш крок – це ми наносимо перламутрову пудру під брову. Вона прикрашає наш макіяж і приховує всі можливі недоліки. Ми вже не набиваючими рухами її наносимо. Вниз дивись. Також трішки можна дати на внутрішній кутик рухомої повіки. Також дуже красиво, коли ми наносимо перламутрову пудру на вилицю. Тоді наш макіяж ніби обрамлюється, і це додає також такого гарного відблиску. Перламутрова пудра дуже гарно розтушовується, можна не боятися її забагато нанести. Наступним кроком я буду наносити на внутрішній кутик рухомої повіки і під брову слюду. Це такі маленькі блискітки, які роблять макіяж дуже красивим і нарядним. Вниз, закривай очки, закривай. Дуже легеньким рух, назад голову, назад закрий очки, щоб воно не було її забагато.
Наступний крок – ми промальовуємо нижні віки, тому що у дівчинки вії наклеєні, і ми малюємо лише нижні. Зазвичай ми клеїмо штучні віки пучкові на клей. Якщо це наречена, то на всю повіку. Якщо простий вечірній макіяж чи денний, то ми клеїмо лише на зовнішній кутик. За бажанням можна наклеїти і на все око.
І завершальним етапом у макіяжі smoky eyes, як і в класичному, є малювання губ.
Наверх. Сьогодні ми вибрали світлий колір, тому що він є завжди актуальний.
Як правильно наносити помаду чи блиск на губи?
Саме головне правило – це завжди має бути чіткий контур. Якщо немає чіткого контуру, то помада не буде так красиво виглядати, особливо якщо вона червона, червоного кольору чи якогось темного, яркого. Навіть якщо світлий колір, все одно буде видно, що нечіткий контур. Ми зазвичай наносимо блиски, помади це кісточкою, тому що це не гігієнічно, тому що багато клієнтів буває за день.
А якщо в домашніх умовах кожен має свою там помаду, блиск, то краще наносити кісточку?
Звичайно, можна наносити так, але все-таки кісточкою виходить кращий контур. Якщо, наприклад, ви не хочете купувати кісточку, але ви хочете чіткий контур, ви можете, наприклад, взяти олівчик. Якщо добре підстружений олівчик, можна взяти коричневий, наприклад, якщо немає контура губ, і олівчиком робити контур. Е, якщо, наприклад, губки йдуть ось тут більш опущені, можна їх візуально збільшити. Ось таким чином. Тобто ми малюємо поза контуром. Часто можна змішувати блиски. Наприклад, якщо ваш блиск вам засвітлий, затемний, можна його змішувати з якимось іншим кольором. Досить часто це виходить дуже гарний експеримент. Зараз я даю трішки темніший блиск. Наверх я буду давати з більш розовим відтінком, для того, щоб розбавити цю насиченість.
А як по кольорах? Правда кажуть, що світлі тони збільшують об'єм губ, там темні зменшують, чи навпаки блиски збільшують?
Ні, ем, це все як не, не неправда, просто потрібно правильно вміти наносити. Наприклад, якщо я буду наносити темну помаду по контуру, коли губки будуть опущені, про такі, як я говорила, тоді е, він дійсно він зменшить губки. Якщо ми будемо трошечки йти за контур, е, тоді губи будуть виглядати більшими. І е, ще можна наносити коректор. Тобто це той самий коректор, що ми його наносимо під очки, приховати різні недоліки обличчя. Ми його наносимо таким чином, коли темна помада дуже гарно виглядає, коли брати коректор. І ось так коректором попри контур.
Тоді губки робляться об'ємнішими, тому що світлі кольори нам додають об'єми, а темні забирають.
Коректор попри губки наносити також кісточкою, так?
Так. Тому що він буває в різному вигляді, буває рідкий, буває густий, твердий і легше кісточкою, тому що нею легше контур намалювати. Я дівчинці модельці не буду повністю виділяти коректором, оскільки в неї і так світлий колір, і гарні свої пухкі губки. Я виділю тільки зовнішній кутик, його теж можна не обов'язково виділяти повністю. Все коректором, можна тільки зовнішні кутики виділити ось таким чином. Зараз ми наносимо більш рожевіший колір. Губки готові, але хочеться ще трішки додати рум'ян, щоб скули були більш виразними. Бо що макіяж у нас насичений, очки темні, хочеться, щоб все було гармонійно. Макіяж готовий. З таким макіяжем можна йти на вечірку. Також бувають екстремальні наречені, можна так сказати, які також хочуть smoky eyes на весілля. Ну, поки молоді, можна експериментувати. Так що з таким макіяжем можна ходити куди хочете і коли хочете. Ну, днем, звичайно, це трошки буде виглядати дивно.
Як робити макіяж у стилі smoky eyes, ви вже знаєте. Тож сміливо беріть за кісточки, тіні і вперед до експериментів. А наша програма чекатиме вас через тиждень на телеканалі ІНТБ о цій же порі.